Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Будемо грати в виживання, будемо виживати і робити будинок. Мої плани на цю серію по Майнкрафту. Зараз ми маємо в першу чергу добути дерево. Бачите, в мене більш реалістична текстура. Як бачите, я вже добуваю дерево. Я добуваю дерево поки що. Так, все, ми добули перше дерево наше. Тепер ми біжимо до наступного дерева. Щоб добути це наступне дерево. Зараз ми зробимо ось так і будемо все решта робити. Так, ми майже добули це дерево. І ще одна колода. Все, ми добули це дерево і ми будемо відкривати верстак і будемо робити дошки. Потім ми будемо робити ось так. Як розподілити все. Так, ми зробили верстак. Це я не знаю, чи нам треба, я викину це. Саджанець теж. Тут дерев є багато. Зараз ми поставимо верстак. Десь. О, там є розвалений портал. Круто! Зараз ми підемо туди. Чекайте. Зараз я заберу трохи дошок. Бо я щось багато дуже наложив. Все, ми робимо палиці. Тепер ми ставимо і зробимо ось кирку і я поки що це заберу. Кирку зараз зроблю і зараз зроблю. Кирку зараз зроблю дерев'яне кайло і зараз ще зроблю сокиру. Так. Все. Зробили. Тепер ми можемо ламати верстак, тільки я зроблю сокиру. Бігти до розваленого порталу. Ми залутали його. Уху! Да, зараз поплаваємо трохи. Як мені сплисти?
О, блін. Все, біжимо до порталу, де ми знайдемо якісь гарні речі. О, бджоли. Тільки головне не наступити на магму блоки і не попасти в лаву. Буде дуже обідно, якщо ми попадемо в лаву. Ой. Нас трохи надамажило. Портал майже близько. О, золоті штани. Дві пари. Який в них ефект незламний і шипи. Прикольно. Золота морква взагалі. Прикольно. Золоті самородки. Ми могли якісь зробити залізні інструменти. Шкода, що тут інструментів, звичайно, немає. Але нічого. Обсидіан. Теж забрав її заряд. Все. Ми виходимо з цієї скрині. І ми зараз добудуємо портал. Тільки нам спочатку треба розвинутися. Будувати будинок. Мені здається, що найліпше на ось тому пагорбі будувати. Там воно буде так гарно виглядати. Дуже прикольно. Я так думаю. Головне, нам би знайти якесь село було б непогано. Ми могли якесь село знайти і могли теж взяти сіно і все решта. Щоб ми мали що їсти. Бачите, у нас вже трохи їжа закінчується. Але у нас є золота морква, тому все нормально. Але ж її ще не дуже хочеться їсти, щоб не потратити її екстрений момент, щоб ми не мали просто. Щоб ми мали її, а не потратити зараз, коли ми можемо добути ту їжу самим. Головне, щоб не наступила ніч. Все, тепер я візьму дерев'яне кайло і почну трохи копати. Я це зроблю рукою ліпше. Бо я це зроблю палицями. Щоб не ламати наше кайло. Бачите, тут більші текстури, ніж в звичайному Майнкрафті. Ліпші такі. Це можна сказати, сам Майнкрафт, але в нього ліпші текстури. Бо це нова версія Майнкрафту. А ми добудемо кілька кусків каменю, і нам ще було би добре знайти залізо.
Ми могли зробити залізні інструменти. Тут далі йде діорит, і ми його просто обходимо. Це діорит мені вдалося. Нам головне би знайти залізо і вугілля, щоб ми могли освітити цю печеру. Я думаю, на цього достатньо нам. О, я тут трохи прокопав. Що ми зараз беремо і поставимо блок і піднімаємося нагору. Все, ми піднялися. Тепер ми можемо брати верстак і ставити його сюди. І тепер ми можемо зробити інструменти собі. Так, ми зразу так робимо. Ні, я це заберу. Так. Беремо ось так. Кам'яне кайло. Так, тільки нам треба це забрати. Ми могли зробити собі ще одні палиці. Ми могли зробити собі нову сокиру. Так, тільки нам не вистачає одного блоку. Так, одного. Ось. Ось, один блок. Все, ми тепер маємо нові інструменти. А це ми візьмемо на пережарку. Пічці. Тепер ми робимо пічку. Так, тільки ми це візьмемо ось так. Робимо пічку. І зараз поставимо збоку коло нашого верстака. Все. Тепер ми можемо пережарити ці інструменти. Я поставлю. Ми могли зробити дерев'яне вугілля. Якось освітити нашу печеру. Поки що ми беремо і зараз заходимо і робимо собі факел. Зараз беремо і робимо факел. Смолоскипи зараз собі робимо і далі будемо йти в печеру. Все, я зроблю ще 4 факели. Смолоскипи точніше. І ми йдемо в печеру. Все, йдемо. На телефоні, наприклад, як ви бачите, не освічується, якщо в руках тримаєш. Бо я маю ще Майнкрафт на телефоні, наприклад. Вам поділюся так чесно. І якщо ти тримаєш в руці, не освічується, треба тільки ставити смолоскип на якесь місце. А тут так виходить, що можна і без того. Першу якусь печеру. Чи ні, чи мені здається. Діорит. Діорит. Я люблю діорит, він постійно такий. Ще займає місце в інвентарі. Це взагалі не потрібна річ, як я думаю. Хіба там десь декорації. Але так, то не потрібна річ взагалі.
Я не знаю, не обіжайтеся на мене, може, ви любите діорит, може, ні. Я чесно не люблю. Ну, постійно, навіть коли я виживав ще на телефоні, він постійно займає місце в інвентарі просто. Що ти міг туди положити якісь більш важливіші речі. І просто тобі треба його викидати, і потім ти його знову підбираєш, така морока, що капець. Дуже погано. Мідь. Ми її зможемо добути. Я візьму мідь. Тут можна мідні блоки і робити якісь такі різні прикольні штуки. Може, і коло міді може бути якесь і вугілля, і залізо. Я так чесно думаю. А ми заліза чого не знайшли досі. Все. Ми далі копаємо. Вже ніч. Я вже бачу на карті якихось зомбі. Це найстрашніше. Може, тут якісь печери є. Мені показує сама гра. Я тут поки що наші факели заберу. Смолоскипи, і я йду просто. Просто звідси. Не показує, що тут є якісь печери. Але ми спробуємо їх знайти. Ага, тут є щось. Я бачу. Треба прокопатися трошки. Зомбі якісь. Що рухаються. Що, ми справимося? Ну, де той діорит покопати, на жаль. Що зробиш? Добре, ми йдемо. Головне, щоб ми знайшли якусь печеру. Мені на карті показує, надіюсь, то добрі показання, а не просто не потрібні. Вже близько, ніби близько. Треба трохи прокопатися. Важно, мені вже тут цікаво, чи то ті жовті кружечки, чи то моби, чи то ні. Я уявлення не маю. Бистро. На скоро кайло зламається, нам треба буде нове зробити. Треба буде підніматися на поверхню. І в цю сторону. Це була печера. Блін, зламалося кайло. Тепер нам треба бігти трохи на поверхню. Але зробити кайло.
Беремо, ставимо. І ще раз ставимо. І ставимо. І ставимо. Все. Піднімаємося. Тут таких ось нехилих мобів немає. Треба ще одне кайло зробити. Блін, воно так не робиться. Треба забрати кругляк. Тепер ось так. Ще одне собі кайло. Ми маємо це зробити, поки не знайдемо якусь нормальну. Знайдемо якесь залізо, щоб ми могли зробити ліпше кайло. Дальше щось горить. Щоб не згорів ліс. Щоб ми тут не підпалили все. Все, біжимо. Спати далі. А ми вже, можна сказати, я вже тут бачу, може тут буде глибше. Я вже не бачу. Я вже чую звуки зомбі. Тут, тут, тут десь. Тут. Тут, тут, тут. В правильному напрямку. Точно десь тут. О, я тут ще більше з'ївся. Можна зрозуміти, де це. Ну і від мене тупо тікають. Пробуємо трохи вниз опуститися. Ось! Ось ця печера! Ось! Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Беремо на 4. Беремо. Став, став. Все. Хух. Встигли. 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 Хух. Встигли, нормально, нормально.
Все, зараз ми маємо перечекати, поки вони. Страшно. Зараз я надягну штани. Незламність. Але я ліпше шипи надягну. Щоб коли зомбак підходив. Блін, нам би меча. Зараз беру заряд полум'я. Блін, я забув перетворити. На, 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 на. Чотири, чотири. Що? Фух. Відійти. Мало здоров'я. Йому золоту морквочку. Ось я його бачу. Опа! Я його не можу вбити. Це я трохи прокопатися тут, щоб ми могли зразу відійти трохи. Що я тут зроблю? О ні, тут вода, тут вода. Вода, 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 вода. Фух, я не думав, що таке тут може бути. Ми могли тут ховатися. О ні. Тут їх. Все, я ліпше ось так. Та що за. Блін. Як нам щось знайти? І тут вода. А як нам щось зробити? Доведеться якось їх вбити. А! На. На тобі. Все, вбив. У мене шипи. Друга. Опа. Опа, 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 опа. Все, вбили. Фух. Йому моркву. Добре, що ми хоч зайшли той портал, щоб ми тепер я б вмер. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Фух. Вбив нас. Все, став. Залізо, залізо, є, є. І ліпше ось так закриємо. На, ого, в цій новій версії навіть кажани є. Нічого собі. Все, закрилося трохи. Нас ніхто не вбив. Тепер можемо взяти залізо. Капець.
Все. Взяв залізо. Ще трохи заліза. Попадеш. Попадеш нас. Де? Хто? Хто? Де? Звідки? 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 Їмо моркву. Їмо моркву. Вони один одного зараз прикінчать. Може, мені зараз полум'я використати. Не знаю. Хай вони один одного тут бувають. Ще один скелет, ну звідки у вас стільки є? Гра по Майнкрафту. Опа, опа, опа! Били, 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 бивай, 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 били. Є. Били, стріли підбираємо, підбираємо. Беремо. Блін. Земля, є, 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 ґрунт. Все. Та він мене знизу навіть підстрелити може. Ну що вони за якісь? Що це таке? Ні, ні, ні. Ну десь спуститися туди. А мені спускатися, от я не знаю. Уявлення не маю. Так, зараз ми трохи спустимося. Не знаю, чи. Берем, берем, берем. Берем, берем. Берем, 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 берем. Бивай, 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 бивай. На, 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 на. Бив, бив, бив. Піднімаємося. Блін. А ну, піднімаємося. Все, друзі, ми піднялися. Ось вугілля. Але та печера погана. Що вона там є. Так, ми беремо знову. Беремо наше ще вугілля і підбираємо його. Надіюсь, ми не провалимося зараз. О, ні, тут є трохи. Провалитися в цю печеру. Все.
Буде зламати. Що ми ставимо ось так. І добуваємо це вугілля. Все. Мені здається, ми тут все взяли потрібно, то, що нам потрібно. Ми все взяли. Нам тут потрібно в цій печері. Може, ми повернемося сюди ще колись. Не знаю, чи повернемося ми сюди, чи ні. Уявлення немає. Добре, я вже буду підніматися назад. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні. Їмо, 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 їмо. Я з'їли, з'їли, з'їли. З'їли. Їмо. Їмо, їмо, їмо. Їмо. Стам, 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 стам. Фух. Треба з'їсти моркву. Пригодилася нам морква. Вона не знала, що там такі будуть. Таке буде. Зривай, зривай собі, зривай собі там, сам, зривай. На, зривай там. Зривай собі там сам. Зривай, на, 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 на. Скільки в нього хп? Я не розумію, скільки в нього хп того. Не дивимося. Не дивимося. Це є провокації. Ми просто беремо блоки і піднімаємося. Піднімаємося наверх. Піднімаємося. В інвентарі беремо вугляк і просто піднімаємося. Тікаємо з цієї печери. З цієї страшної печери. Все, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Піднімаємося. Все. Все, і піднімаємо. А тут у нас день. Все, добре і гарно. Все, ура! Ми вибралися з цієї печери. Добре, я збудую нам прихисток якийсь. Так. Беремо і щось будуємо. Треба збудувати, щоб що хоч щось, щоб ми, коли я буду в грі, щоб нас ніхто не вбив. Ніякі моби.
Ще трохи два. Ставимо. Так, дошки у нас є. Є дошки. Де? А де дошки? Став дошки. Я ліпше ось так зроблю. Дошки не буду тратити. Ось так. Ми коли вийшли з гри, щоб нас просто-напросто не вбили. Добре, ми ламаємо це все. Так. Так. Я навіть поставлю дошки сюди. Все було у нас гарно. І зараз я беру наш верстак і піч нашу. І зараз поставлю я наш верстак і нашу піч. Зараз ми зробимо двері. Як зробити нам двері? Рецепти. Ставимося назад. Верстака. Ну, це назад. Все. Ні, ми ось так. Ось так. Все, чекаємо, тільки ми так зробимо і зробимо дубові двері. Ми виходимо і ставимо наші двері. Так, тут ми ще відкриваємо цю. Зараз ставимо наш дах. Добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Всім гарного настрою, гарного відпочинку і всім па-па!